Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень, недалечке червоне яєчко. Хто з українців не знає цих слів? Кому з дорослих не нагадують вони дитинство, нетерпляче очікування тепла весни й вербної неділі? Бабусі розказували нам про вхід Христа в Єрусалим, про пальмове гілля, яким його вітали. Та в дитячому уявленні ніяк не узгоджувались страждання Христа з весняним сонечком, а екзотична пальма з вербовими котиками. Православне християнство увібрало в себе багато добрих і красивих дохристиянських звичаїв. Воскресіння Христа об'єдналось із прадавнім святом весни – Навським Великоднем. Йому передує Вербна неділя, тому що верба – одне з священних дерев українців. Наші предки селились там, де росли верби. Бо де вербиця, там чиста водиця. І в піснях співається: «Ой у полі верба, а під вербою вода. Стоїть верба над водою, низько нахилилась». Вважалось, що верба відганяє все недобре, тому вербами обсаджували вулиці, дороги, ставки, схили пагорбів, їх сажали коло криниць. Під вербами діти співали веснянки, у вербових гаях збиралась молодь на гаївки.
Верба вірно служила людям. Немовлят купали у вербових коритах, колисали в плетених з верболозу колисках, з верби різали ложечки і дитячі іграшки, плели корзини та огорожі, робили ослони, майстрували сопілки, кобзи та бандури. Легка вербова деревина йшла на держаки лопат, сап, вил, на граблі, коромисла, дерев'яні відра, на діжі для тіста, на корита. Верба була оберегом і ліками. Відваром кори лікували, в гілочках верби купали заслаблих дітей, товчене вербове листя клали на рани. Сьогодні фітотерапевти навіть називають вербу природним аспіріном. Українці вірили в її магічну силу. Отож худобу виганяли на пасовисько вербовою лозиною, щоб нечисть не чіплялася, щоб корова добре доїлась, щоб вівці плодились, щоб кінь у роботі був невтомним. А котики кидали за плугом, щоб хліб рясно сходив. Гіллям відводили грозову хмару і зупиняли пожежу. Недарма в казках мати проростає вербою, щоб оберігати своїх діточок. У давнину святкували цілий вербний тиждень. Відголоском прадавнього вшанування верби є нинішня вербна неділя. Як інші великі народні свята, вона об'єдналась з церковним святом, і вербу тепер освячують у церкві. І як у прадавні часи ми хльоскаємо один одного вербовими гілочками. Будь великим, як верба, а здоровим, як вода, а багатим, як земля. Діти їдять котики та бруньки. Бабусі кладуть освячені гілочки на покутті, як оберіг, а наступного року сухою гілочку розтоплюють піч, щоб паски випекались пишними та рум'яними. Дідусі закопують кілька гілочок на подвір'ї, у хлівах, на городі, щоб відганяли вони лихо. Верба увійшла в нашу мову.
Росте, як вербичка, милуються люди дитиною. А, зігнувся, як стара верба, жаліють старенького. У нього на вербі груші ростуть, сміються з брехуна. Хай за тобою золоті верби ростуть, бажаємо ми щастя. А ви знаєте, як з'явилась плакуча верба? Ні? Отож вам зараз розкажу я легенду. Було у вдови троє синів. Росли вони добрими, роботящими, приносили матері радість і втіху. Скоро їм уже й жениться, радувати неньку онуками, та напали на рідну землю вороги. Прийшов до матері старший син.
Благословіть, мамо, за свій край боротися.
Благословила мати на добре діло. Потім прийшов середній, і його благословила мама. А коли попросив благословення найменший, не витримала. Не пущу, скрикнула. Один ти в мене залишився, не пущу.
А земля у нас теж одна. Хто ж її захистить, як не я?
Щеміло у матері серце, але провела дорогою за річку і найменшого сина. І стала щодня виходити на берег річки, синочків виглядати. І от настав день, коли повернулись козаки з перемогою та схилили перед матір'ю голови, тому що її сини загинули в битвах. Заплакала, заридала мати над рікою. Без дітей не мила їй стала рідна хата. А вранці односельці побачили на березі вербу, що схилила додолу свої віти, і з того дня назвали ту вербу плакучою. У вербну неділю не можна займатися важкою роботою, прибиранням, пранням, рукоділлям. Заборонено сваритися, ображатися, лаятися і пліткувати. Не можна влаштовувати галасливі гуляння. Та не можна відмовляти в допомозі тим, кому вона потрібна.
У неділю вербну всіх вас привітаю, віри та надії вам усім бажаю. Хай вербиця світла принесе вам щастя, хай вас оминають горе та нещастя. Любі діти, якщо ви будете хльостати себе та рідних вербою,
Примовляйте.
Не я б'ю, а верба б'є. Будь здорова і красива, і нехай доля буде до тебе привітна, а Господь пошле янголятка, щоб оберігав тебе, охороняв від всіх бід і неприємностей. Нехай свята верба принесе вам щастя, і головне, нехай вас завжди обходять горе і негоди. Любі друзі, бажаю вам миру і добра, і нехай сонечко весняне зігріє вас своїми яскравими та золотими промінчиками. Нехай верба б'є, але не ображає, бажає тільки всього самого доброго і, звичайно ж, з нетерпінням ми будемо разом чекати Великдень.
Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Свято, свято, завітало в хату, будем танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, бажаєм, вітаєм, бажаєм. Oh yeah! Come on! Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя.
Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм!